Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити крила, волосся і наушники безплатно в Roblox. Е, ось це назва гри, де ми будемо получати. Заходимо. Ну і е, я вже загрузилась, і ви маєте йти по цим стрілочкам. Де от, ви от бачите нік свій і йдете. Якщо ви просто йдете не от ось так, ну, як сказати, літите, то нічого. Ну, так, це в мене щось не загружається. Е, ну, і ми тут отак заходимо і починаємо цей. Е, і, до речі, ці гроші, е, коли ви будете виходити з гри, вони будуть. Е, так, дівчинка тут мішає. Ну, от вони будуть тут цей е, копичуватися. Ми нажимаємо цю дівочку. Цей, е, і нам тут вводиться ця, ця. Ну, у мене тут ці вже двадцять п'ять, то що я вже там зробила. І ви, ви нажимаєте, і у вас відкриваються ті наушники. Потім, щоб відкрити е, ці крильці, крила ці, е, нам треба тут, ну, все прокачати. Ой, зараз так. Ось, ви маєте зробити цей офіс. Весь ось такий. Тут нічого не треба прокачувати. І ну, тут має це бути. Ось таке от. Ну, все, ви мож, маєте оце достроїти і ж і жовтий офіс, чи як це? Ну, от ось це, це построїла. Е, потім це. От щоб отримати уже ці волосся, вам треба, е, вам треба, коротше, ну, це все прокачати. І оце от жовте, щоб для крил, треба оце ж. Ой, для волосся треба це от відкрити. Ой, не відкрити, а достроїть. Ну, і треба все достроїти, і тоді у вас м, зробиться і крила, і, і крила, і волосся, і, так, і ось такі наушники. Коротше, ну, і коли ви будете виходити з ігри, у вас тут буде накопичуватися все одно. І всім пока!